Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогоднішнє відео буде присвячено відклеям. Відклеєм саме на підошві типу Eva і мікропора. Інші поліуретани тому подібне, це окремі відео будуть. Саме сьогоднішнє відео буде в даному випадку це приклей, підклей на підошву Eva. Багато хто каже, що тільки прошивати, але це не так. Є методи, є засоби, з якими це можна якісно зробити і дати людині гарантію мінімум місяця, то й два, і три. І так, якщо цікаво, ставимо вподобаєчку і дивимось далі. Для того, щоб нам приклеїти сіточку до піни, до Еви, нам потрібно взяти, в мене це бормашинка, можна взяти наждачний папір, але це набагато складніше. І потрібно зачистити Еву, цей матеріал, з якої підошва, саме зачистити від старого клею і його вз'єрошити. У мене це буде бормашинка, ось такий трикутничок, конус, яким ми зараз почистимо. Ось так він знімає. Відклеїв у нас в декількох місцях на одній парі, але зараз покажу. Відклей самий здоровий це в цій частинці на правому внутрішня, невеличкий відклей є в цій частинці, то саме із-за того, що замінник почав лущитись, найчастіша проблема. Далі все тримається, все тримається добре, тобто повний переклей я б не радив робити, тому що ну, все тримається. В даному випадку, ну, як ви бачите, немає жодних відклеїв. З цієї сторони, ну, ледь-ледь ось в цьому місці зовнішня частинка. Ну, тут о, теж ми зачистимо, зараз покажу. Якщо е, прикласти навантаження і воно тримається, то можна обійтись підклеєм. Якщо воно йде далі при навантаженні на розрив, е, то краще робити переклей, тому що є вірогідність, що тиждень, два місяці і воно повністю і далі буде відходити. Продовжимо нашу зачистку.
В цій частинці, там де замінник, враховуючи, що він почав лущитись, нам потрібно зняти верхній шар. Тому що якщо навіть ми приклеїмо, потім верхній шар залишиться у нас на підошві і буде теж як відклей. Але по факту приклеєно буде гарно, а проблема саме в самому лущенні матеріалу. Це ми зробили один, і тут ледь-ледь, але все рівно потрібно. А ми тут давайте наждачним папером, нам сюди краще буде, щоб ми сіточку не, не порвали, не порізали. Кутиком наждачного паперу ми вз'єрошимо пінку, для того, щоб у нас була адгезія. Тому що якщо не вз'єрошити, не зняти цей, цю плівочку, яка на поверхні від клею, від температури, у нас не приклеїться. Так, це ми підготували, зачистили поверхню. Далі нам потрібен праймер. Без праймера триматись не буде. Це, як мої клієнти знають, я люблю повторювати, як клеїти шпалери на, на гіпс, на, на вапно. Воно триматись не буде, буде просто відпадати. Тому це принцип такий самий. Без праймеру нічого не буде. Праймер я використовую від Kenda Farben для Eva саме, для матеріалу Eva. Праймери всі бояться сонячного світла, тому вони наливаються невеличкими порціями в баночку і потім ховаються для того, щоб не псуватись. Нам потрібно ці місця, які ми зачистили, саме підошву взяти і просто, як ґрунтовкою звичайною, просто намастити, щоб туди потрапила ця ґрунтівочка. Ось таким чином. І тут, де більше, у нас вже краще, вже можна не боятись. Тому, якщо ви дивитесь це відео, то я можу сказати, що до пінки чудово клеїться, прям чудово. Просто потрібен праймер. Тому, якщо ви чоботар дивитесь, то дуже раджу придбати, тому що без нього я взагалі не уявляю, як можна робити подібні ремонти, працювати з пінкою, якщо, якщо немає цього праймеру. Зайду трошки наперед. Цей праймер використовується не тільки для пінки, є ще матеріали, і завдяки обробці цим праймером, в яких покращується адгезія і краще склейка. Але слідкуйте за моїми відео, далі буде, буду більш детально розповідати, що, як, де, коли. В даному випадку ми клеїмо Еву, тому без нього я не уявляю роботу, як можна це якісно приклеїти.
Нам потрібно, щоб пройшло, ну, хвилинок п'ять, до п'яти хвилин, і, в принципі, ми можемо, ну, як ми бачимо, тут теж є невеличкий відклей, теж можемо сіточку, на жаль, зачистити від клею в даному випадку неможливо. В більшості цей слой поверхневий, і новий слой, він все рівно просочиться в внутрішню поверхню сіточки і буде чудово триматись. Ну і так як ми вже робили раніше, теж це місце, яке ми зачистили, намастимо, промочимо саме цим праймером. І так, у нас пройшло вже хвилинок п'ять, ми можемо далі продовжити працювати. З цим праймером, навіть якщо пройде півгодини, годинка, нічого страшного, він не псується, він вже просочився в матеріал і чудово тримається. Далі ми беремо клей і дуже добре як заливаємо туди. І нам потрібно ось таким чином ми беремо і саме пропитуємо нашу сіточку до місць старого клею. Не вище них нам потрібно, щоб наш клей не виступав, все якісно склеїлось. В такому вигляді ми залишаємо на годинку до повного висихання. Оце у нас один. І тут у нас декілька невеличких. Принцип той самий. Ми потрошечку, потрошечку, намагаючись, щоб клей в нас потрапив на всю поверхню підошви, сіточки там, де нам потрібно склеїти. Це ми носик витримо, щоб у нас сіточка там, де не потрібен клей, не забруднилась саме в клей. І потрошечку, як ви бачите, теж туди налємо клею. І залишаємо на годинку в такому положенні. І так, вже пройшла годинка, і ми можемо продовжити роботу. Вже клей наш добре підсох, і нам потрібно тепер будівельним феном взяти його, прогріти, але дуже обережно, тому що сіточка дуже тендітна, вона від... якщо перегріти, може поплавитись. Тому нам потрібно активувати клей і притиснути добре.
Одразу будемо всі наші розривчики, де ми робили, прогрівати. Прогрівається поступово, потихеньку. І тепер ми беремо, притискаємо це все. Даємо відпочити годинку. З другим зараз те ж саме будемо робити. З другим те ж саме. Тут там, де у нас більший розривчик був, теж прогріваємо. І саме по контуру, там, де у нас контур був старого клея, ми так само його ставимо і притискаємо з одного, з другого боку. Передки ми теж трошечки зачистили, теж їх склеїмо. Повне застигання клея буде через добу. Ну, але вже, як ми, як ви бачите, воно вже тримає і далі тільки буде застигати. Тобто воно не йде відторгнення і чудово тримається. Вже через годинки-дві можна буде замовнику віддати, але з проханням вдягнути через, через добу хоча б до повного застигання клею. Ось такий ремонт ми виконали, підклей, виконали правильно, виконали якісно. Гарантія на таку роботу від мене три місяці. За три місяці воно покаже, якщо ми щось зробили не так, то потім безкоштовно будемо переробляти. Але матеріал зачищений, праймер вибраний правильно, клей якісний, тому воно буде триматись. Скоріше в інших місцях воно десь відпаде, десь щось з ним станеться, але в цьому місці воно буде тримати. Тому ось такий ремонт. Якщо ви ще не зі мною, долучайтесь до мого каналу, ставте, ставте вподобайки.